Ураря, кошенята, попліткуємо, говоримо про новий музичний дует Макса Барських з Надією Дорофєєвою. Полякова заступилася за Джамалу, Аліна Доротюк та Горбунов, брехні Світлани Лободи. Позитив небо нахилю. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Ексклюзивне відео, яке вдалося здобути Музвару. Ви молодчинки, це справді ексклюзив. На відео ми з вами бачимо Ірину Горову та Алана Бадоєва. А це 100% означає, що зовсім скоро ми побачимо новий музичний дует Макс Барських та Надія Дорофєєва. Плюс-мінус в одному діапазоні аудиторії, плюс-мінус схожі в плані комерційного звучання. Але що об'єднує Макса та Надію, ні Макс, ні Надія поки що не змогли стати дорослими артистами. Тобто вони відійшли від цієї нібито підліткової музики, але все одно залишаються в категорії 21-25 з точки зору того, що вони пишуть та випускають. Звичайно, Максим в цьому сенсі дещо випередив Надію, тому що в нього є досить серйозні композиції, як мінімум «Хай буде весна». А Надя все топчеться і топчеться на місці. Ну, якщо цей дует буде, умовно кажучи, по органіці як Думи з Артемом Пивоваровим, тоді окей, це крута, серйозна робота. Але якщо це будуть нові тумани, умовно кажучи, ну не знаю, наскільки і хто від цього виграє. Тим не менш, неочікувано побачити Ірину Горову з Аланом Бадоєвим, щось таки назріває. І я не думаю, що це музичний кліп для Наді. Це 100% дуетна колаборація. Тож чекаємо прем'єри нового дуетного синглу, і на нашому небосхилі засяє нова дуетна історія. Цікаво спостерігати, кошенята, кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти. Я нагадую, у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо, просто пліткуємо. А також долучайтеся до нашої телеграм-спільноти, яка на сьогоднішній день є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А також там ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати Нашу спільноту. Коротше кажучи, DOROFEEVA, Макс Барських, як вам така новина? І обов'язково залишайте вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. А ми з вами переходимо до Джамали. Давайте послухаємо, як вона виконала гімн України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І ви однозначно запитаєте, а що з цим відео не так, адже Джамала співала гімн, все нормально, все окей. Так, але багатьом користувачам соцмереж не сподобалось те, як Камалія, боже, все. <laughs> Камалія, те, як Джамала завивала, вибачаю, що трішки використовую грубе порівняння, але так писали в соцмережах. І я не знаю, в чому хейт, я не розумію. Ну, Джамала співала в своєму звичному стилі. А ви чекали, що вона буде виконувати, як усі інші поп-співаки? Рівненько, звично, зрозуміло. Камалія, та що ж таке? Джамала. Джамала додала своєї певної автентичності, і їй це вдалося. В будь-якому випадку я цей хейт в адресу Джамали однозначно не підтримую. Що зробила і Оля Полякова, яка вирішила публічно звернутися до Джамали та підтримати її. Давайте подивимось звернення Олі.
Всім привіт, дорогенькі мої. Знаю, що несеться хейт в сторону Джамали через її виконання гімну. Я послухала і хочу вам сказати, що це було дуже круто і талановито. Що хочу сказати, що самобутність артиста доречна у виконанні будь-якого твору, якщо це зроблено чесно, з душею і талановито. І взагалі, виконання гімну не повинно виглядати як на радянському параді. Це тріумф духу, а наш дух український – це дух творчості, дух пошуку, дух самовираження. Тому Джамала, це було фантастично.
Знаєте, з точки зору професійної діяльності, я вважаю, що Оля зробила дуже правильний крок. Олю, велика молодчинка, ти підтримала свою колегу по цеху. Але наскільки це щиро, питання залишається відкритим. Тим не менш, у нас чудова спільнота, де ми з вами в палких дискусіях знаходимо завжди ті чи інші знаменники. Тож залишаю це питання відкритим. Як ви вважаєте, Оля Полякова щиро підтримала Слухайте, ну я зачарований. Чому я кажу постійно Камалія, Камалія, Камалія? Джамала, Джамала. Фух, Джамалу, я дуже перепрошую, якийсь день як пороблено ніби. Що ви думаєте з цього приводу, наскільки ці звернення були щирими в підтримку? І взагалі, що ви думаєте про спів Що ви <laughs> думаєте про спів Джамали? Давайте обговоримо в коментарях. Вже цього тижня відбудеться запис інтерв'ю з Юрієм Горбуновим. Випереджаючи ваше гнівне запитання, а на хіба, відповідаю, щоб почути відповіді на питання, які цікавлять особисто мене з перших вуст. Також, аби бути максимально об'єктивною, поставлю усі найгостріші ваші запитання, повідомила Аліна Доротюк. Ну, Аліно, я тобі писав директ, висловив свою думку суб'єктивно абсолютно. Тож май на увазі, я попередив. Я вважаю, що це інтерв'ю, воно настільки ексклюзивне і водночас вибухонебезпечне. Це як історія з Олегом Винником. Ніби ексклюзив року, а закопала курочка і Винника, і себе водночас. Тож чи не переключить на себе Аліна Доротюк той великий градус хейту, який лється на Горбунова, не знаю. Тому що, в принципі, інтерв'ю з Горбуновим, як би ти не запитувала, що б ти не робила, які б акценти не ставила, для глядачів це буде виглядати як виправдання Юрія Горбунова, як відбілювання Юри і чергове притягування його в наш український інфопростір. Тому я не знаю, особисто я би так не ризикував. У мене є запитання до Горбунова, якщо б він до мене на інтерв'ю йшов. Я запропонував Аліні від себе задати кілька запитань, вона відмовилась. Сказала, що я верзу нісенітницю, з цим я категорично не погоджуюсь. А я би на місці Аліни запитав про особисте життя Горбунова. Чому Осадчий і Горбунов транслюють таку ідеальну картинку у соціум, при цьому маючи шлюб для очей? Тобто це публічний шлюб, він не має нічого спільного зі звичайним органічним шлюбом. Транслюйте, трактуйте як завгодно. Тому що Юра Горбунов обожнює шоколадне морозиво. І звідки я знаю? Я знаю особисто кошеня, яке було вдома у Юрія Горбунова. І Юра Горбунов намагався звабити наше кошеня. Але була дуже вагома причина, по якій це не вдалося Горбунову. Тож як ми можемо говорити про щасливе подружжя, про ідеальні стосунки, коли Юра, побачивши красиве кошеня з нашої спільноти, робить усе, аби звабити своїм шоколадним морозивом? Ну про що ми з вами говоримо? І це не є аутингом. Ми задаємо чітке запитання. Ти транслюєш одне, а за кадром відбувається зовсім інше.
Чи маємо ми право знати як пліткарі? Так, маємо. Нам усе цікаво. Хто що їсть, хто з ким спить, хто скільки заробляє, хто що собі купує. І якщо ти виходиш в публічний простір давати інтерв'ю, то не менш гострим запитанням буде саме стосовно особистого життя. Не знаю, Аліно, я тебе сварю не... Зрозумій мене правильно. Не від того, що я тобі бажаю чогось поганого. Ти мені імпонуєш, я про це казав неодноразово в своїх відео. Але я за тебе чисто по-людськи хвилююся. Тому що Юра Горбунов на сьогоднішній день супертоксичний персонаж, як і Потап. І це може просто згубити тебе і твою кар'єру. Ну, подивимось, як би ці гострі запитання, які Аліна не назбирала, не знадобилися їй потім гострі відповіді віддуватися і за себе, і за свого гостя інтерв'ю. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось, хочу дізнатися ваші думки, тому що тема резонансна, специфічна і має місце бути. От в чому я не правий? Давайте дискутувати. Ну що ж, і на завершення давайте подивимось маленький шматочок прем'єри кліпу «Позитива» з композицією «Небо нахилю».
Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам. Я розірву зорю, як ту гітарну струну. Я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Мені вже не боляче.
Хороша пісня, класні ракурси, суперпрофесійна камера, класно змонтовано, класна кольорова корекція. Але мене насторожує той момент, що «Позитив», таке складається враження, зараз починає бити тільки в один напрямок, от в нього вистрелили спалахи, і він зараз буде робити усі треки схожими на цей, що є великою помилкою, тому що з кожним разом популярність буде падати, падати і падати. Шукай нові звучання, не бійся експериментувати, в тебе чудова команда, ти сам хороший автор, в тебе зараз на хайпі декілька пісень. В тебе є час, щоб знайти щось новеньке і вразити публіку. Але не потрібно повторювати помилку всіх інших зірок, коли вистрілюють шльопки і ти робиш ще 500 тисяч шльопок. В тебе вистрілюють тумани, ти робиш ще 500 тисяч туманів. В тебе вистрілює «К чорту любов», і ти ще робиш 1000 пісень в стилі «К чорту любов». Не потрібно цього робити. Ви повинні зрозуміти і навчитися на чужих помилках. Так не працюють алгоритми, все одно це провальна історія. Але ж ні, артисти про це знають, про це чують, це розуміють і все одно наступають на одні і ті ж самі греблі, граблі, як там кажуть, господи, на одну і ту ж саму стежку.
Як ви думаєте, наскільки схожі ці композиції «Спалахи» і «Небо нахилю»? І чи моє відчуття його композиції співпадає з вашим? Давайте обговоримо. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного божого дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.